Добрий день! Сьогодні хочу поговорити про сучасну корейську оснастку. Я вже тривалий час ловлю азійським методом, а саме там корейською оснасткою переважно. Але я її збираю з тих частин, які доступні у нас тут в Україні. Робимо щось схоже. Спрощена корейська оснастка. Тут же до мене потрапила справжня фірмова оснастка від корейської фірми NanoTouch. І ця оснастка, чому саме ця мені була цікава, вона антигравітаційна. І завдячуючи Сергію Черніченко, який, як кажуть, з висоти лаврської колокольні дивиться на мої ролики, надав мені таку можливість половити ось такою оснасткою. Зараз я не знаю, як, я розумію, як вона працює, але я її ще не розбирав. Зараз буду розбирати, збирати, ну і разом з вами подивимося. Корейці зараз це дуже високотехнологічна нація чи культура. І ця високотехнологічність проявляється у всьому, в тому числі і в риболовлі. Ось тут в цій оснастці п'ять чи сім я перекладав винаходів. І ну, це таке якесь космічне штука, от навіть тут ен ел о, оце частина підпаска називається. І там ще антигравітаційний вертлюг є, отой золотистий. Да, до речі, дякую Сергію. Ще мені справжній корейський поплавець три грами. До речі, якщо у корейців вказано три грами, то тут точно три грами до сотих. От. З чого ж складається ця оснастка? Давайте будемо розбирати і збирати. Так, частина перша. Це ось ця, зараз дістаю. Це, власне, зараз приберу, щоб не заважав дивитися. Ось цей, це як вантаж. Ну, от таку річ я зустрічав раніше. Тобто у корейців дуже часто є отака от проволока, вона з пам'яттю, вона не гнеться, вона міцна. Отут от є якесь кілечко ще. Я дивлюся, я про нього не знав, що тут є ще Якесь кільце. Оце, оця частина, це набірні вантажики. Вони знімаються для точного регулювання. Є ще ось такий додатковий вантаж. Що цікаво, як тут все працює. Воно все з'єднується, роз'єднується на сенсорній системі. Вон, бачите, так зробив. Трошки прижати, провернути і... Тобто з'єднання такі підпружинені. І можна зараз додати оце сюди. Можна так просто ловити, якщо легкий поплавець. А можна оце зараз додати для цього поплавця. Оце якраз буде три грами. Тобто я ловити буду так. Чому такі вантажі, як каже Сергій, я цього не знав. Але розумію, що це скоріше всього так. У Кореї заборонений свинець. В Європі, до речі, теж його там фарбують. Тобто в воді не має бути свинець, і тому вони вантажі роблять ось такі цивілізовані. Навіть листовий вантаж вони роблять на щось схоже з міді чи з латуні. Отут от буде йти ліска. Отак от буде йти ен ел о, оця падати. Вантаж я зараз ще зберу, покажу в зборі. В чому секрет цього ен ел о? Отут є, вона така нелегка, але тут є такі отвори, і вони нерівна кількість цих отворів. Там три, там чотири по колу йдуть. І виходить так, що оцей підпасок, основна частина підпаску, вона не торкається дна, вона якось от зависає поряд з дном, може якось розріджується вода чи ще щось. А потім оцей підпасочок антигравітаційний золотистий до вантажу, але все ж таки е, підпасок не на дні. І дуже-дуже тонка оснастка. От сюди буде йти повідець за гачком, ну, п'ять сантиметрів. І має бути дуже тонка робота. Ну, мені завжди цікаво на це подивитися. Гравітація, винахіди, ну і культура виконання, звичайно, дуже висока. Оце шнур плетений, як всюди у корейців. Так, спробую замінити і додати оцей вантаж. Тут пружинне з'єднання, надавив.
Так. Раз, провернув. Все. Працювати буде так, що ось там ліска, поплавець. Оце підпасок, одна частина підпаску, а підйом антенки буде за рахунок оцього антигравітаційного вертлюга, вага якого нуль цілих одна десята грама. Оси прийшли подивитися. Я думаю, що на наступних, наступному тижні я спробую половити на цю оснастку і поділюся своїми враженнями. А зараз ще раз дякую Сергію. Всім привіт.